Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 9 липня. Роблю невеличкий огляд свого раннього абрикосу сорту Рубада. Він закриває лінійку моїх ранніх абрикосів. Попереднє відео я показував цунамі і мелітопольський ранній. Повторюся ще раз, що в цьому році урожай абрикос невеликий, бо дуже сильне прорідження зробив моніліоз весною. І лишилося небагато, але що дуже великого калібру, коли рубада загружена повністю, вона має плід 70-80 грам, а ці десь порядка буде 100-120 грам. Але вони зараз в технічній зрілості, починають вже дозрівати на деяких гілках. Я вирішив зробити відео поки ще отак по одному, по два рвемо щодня, діти рвуть, щоб побачити, показати цей сорт. Сорт непоганий, але не дуже ладить з моніліозом. Дуже вражається моніліоз і гнилями. Це місто Тернопіль, захід України. У нас йшли тиждень проливних дощів. Я обробив 20 днів назад десь світчем. Гниль я забрав, але деякі гілки, які не попали, бо вже закінчувалось на цьому абрикосу, закінчувався розчин, і деякі гілки не попали під обробіток. І там зразу видно плодову гниль. От я тільки що зібрав дві абрикоси повністю ще напівзелені і повністю згнили. Висока температура, висока вологість і що В серпні того місяця, того року я зробив щеплення вічком куполіровкою. І от вони за рік дали отакі прирости. Буду потихеньку переводити його на київський червонощокий. Він середнього терміну дозрівання, але він більш стійкий до моніліозу і до плодової гнилі. Так що навіть не знаю, чи можна вам порекомендувати цей сорт на вирощування, якщо може в більш центральних регіонах або на півдні, де менше дощів, абрикос має, а от бачите, не достала ця гілка не була оброблена і практично моніліоз з'їв. Зараз покажу. О, повністю плодова гниль, чи то моніліальна гниль, повністю з'їв плід, ще зеленим. Так що в нашій зоні обробіток <clears throat> персика, сливи, абрикоси, всіх кісточкових від плодової гнилі, то є обов'язковим. Не дотримаєшся цього протоколу обробок, практично врожаю не буде. Все на дереві згніє, навіть не встигнувши дозріти. Так, отака ситуація в теперішньому часі, що все потребує хімобробки. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Бажаю всім миру, здоров'я і добра.